Ану віддай!
Ні, не чіпай!
Я сказав, віддай!
Не чіпай, кажу!
За те, що ви стали моєю. Дякую. Якщо настане час, коли ти закохаєшся, то не хвилюйся через мене. Одружуйся знову.
Віддай сюди! Негайно! Трясся!
Рейно, із самого нашого дитинства ти завжди була поруч зі мною.
いました。
Дуже тобі вдячна за те, що стала моєю подругою. Я не була самотньою, бо зі мною завжди поруч була ти. Бувай, бувай, Міса.